Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення.
Діти, сьогодні ведмедик запрошує вас до себе в чарівну мандрівку до лісу. Крім ведмедика, в лісі живуть його друзі. Ведмедик хоче вас з ними познайомити. А щоб зустріч була цікавою, він пропонує вам відгадати загадки. Послухайте першу. Вона про лісового друга ведмедика. Дивина, живий клубок покотився в наш садок. Має сотню голочок. Хто це, друзі? Ви вже здогадалися? Вірно, це їжачок. Пропоную вам послухати маленьку розповідь про їжачка. Їжачок – маленька тваринка сірого кольору. У нього багато гострих голочок, маленькі вушка та лапки та мила мордочка з чорними оченятками. Дитинчат їжачка називають їжачатами. Їжачок дуже полюбляє смачну їжу, а саме овочі, фрукти, гриби, а ще може поласувати м'ясом чи комахами. А коли він чимось незадоволений або наляканий, то він фиркає ось так, фир-фир. Послухайте наступну загадку. Я сірий хижак лісовий, для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Здогадалися, хто цей звір? Так, це вовк. Вовк має сіре хутро. У нього довгі міцні лапи, гострі зуби, загострені вуха та пухнастий хвіст. Малят вовків називають вовченятами або цуценятами. Вовк полюбляє їсти м'ясо, полює на дрібних тварин. Коли вовк перекликається із своєю зграєю, він виє у. А коли сердиться, то гарчить. Рррр. Слухайте наступну загадку. Бережлива і грайлива, та ще й спритна вона на диво. Вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Здогадалися, хто це? Так, це білочка. Білочка має хутро рудого або сірого кольору. У неї пухнастий хвостик, гострі вушка, спритні та швидкі лапки, чорні очі намистинки.
Дитинчат білочки називають білченятами. Білочки харчуються горішками, жолудями, насінням рослин, грибами та ягодами. Голос білочки – це тоненьке цвірінькання або писк. Відгадайте, діти, наступну загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Це сіренький зайчик. Так, діти, це сірий зайчик. Зайчик – це невелика тваринка сірого або бурого кольору. У нього довгі вушка, короткий хвостик і сильні задні лапи. Дитинчат зайчика називають зайченятками. Харчується він травою, корою дерев та кущів, листям, овочами. Голос у зайчика тихий, він начебто пхикає або тихенько пищить, коли лякається. Діти, ви чудово відгадуєте загадки, тож слухайте наступну. Ця панянка золота, має довгого хвоста, вовка братика сестричка, знають всі, що це лисичка. Лисичка – тваринка рудого кольору, у неї довгий пухнастий хвіст з білим кінчиком, у неї гострі вушка та спритні лапки. Дитинчат лисичок називають лисенятами. Вона живиться мишками та пташками, ягодами та плодами. Голос лисички – це гавкіт або пронизливий крик. Дітки, будьте уважні, прослухайте ще одну загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, дітки, вірно, це загадка про ведмедя. А тепер послухайте розповідь про ведмедя. Ведмідь – це тварина бурого кольору, має густу шерсть, міцні лапи з гострими кігтями та коротким хвостом. Дитинчат ведмедя називають ведмежатами. Харчуються ведмеді медом, ягодами та корінням рослин та любить рибу і м'ясо. Голос ведмедя – це ревіння. Діти, гадаю, що розповідь ведмедика вам сподобалася, та ви дізналися багато цікавого про тварин, що живуть у лісі. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, діти! До нових зустрічей!